По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ні билини, одна-одна, як сирота, на чужині гине.
Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Минув і рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала. За сивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати. Не піду я, мамо, рушниками, що придбала. Спусти мене в яму.
Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше маму в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала і, на диво, серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить.
А туман, неначе ворог, закриває море, і хмаринку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору за хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужії, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
І Архімед, і Галілей вина й не бачили, єлей потік у черево чернече, а ви, святиї прадотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть ще не зачатиї царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.